Я прочитала книгу «Перше побачення». Це прозобукет. Тут зібрані різноманітні історії з повсякденного життя підлітків. Книга дуже цікава. Вона гарно оформлена і багато чого розповідає корисного. Тут можна прочитати багато цікавих історій. Можна пройти з ними їхні складнощі в житті. Книга дуже захоплююча і цікава. Вона дуже інформативна. Там є неочікувані повороти сюжетів. В книзі розкриваються ситуації з переживанням першого кохання, про розуміння, хто справжній друг, а ні, намагання знайти спільну мову із всіма е- людьми. Книга дуже емоційна, вона захоплює читача, читається на одному подисі і дозволяє співпереживати разом з героєм, проживати всі їхні ситуації разом. Я рекомендую вам прочитати цю книжку, тому що від неї дуже важко відірватися. Вона дуже захоплююча та цікава. Ця книга буде корисною для підлітків, тому що вона розповідає про е, періоди життя та відповідає на питання, які хвилюють підлітків. Мені дуже вона сподобалася.